Беруть ручки і аркуші, згадують граматику та пунктуацію. Бійці та бійчині дев'ятнадцятого армійського корпусу, які боронять Костянтинівський напрямок, готуються писати диктант національної єдності.
Я останній раз диктант писала двадцять п'ять років тому.
Мабуть, вже і взагалі від руки забули, як це писати. Більше все ж таки на комп'ютері.
Саме так, так. В основному все на ноутбуці, на комп'ютері.
Я перевірив себе. Сьогодні день української писемності і мови. Без мови не, не може бути нації. От росіяни насильно хочуть нас асимілювати, і ми це, це є чи, чи частина опору.
Готуються слухати диктора і їхні побратими і посестри з сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В на Покровському напрямку. Офіцерка відділу психологічної підтримки Світлана каже, найкраща підготовка – більше читати.
Зараз я читаю Чарльза Гоуга «Одного разу воїн, воїн назавжди». Ця книга саме про військову психологію і про наслідки війни. Тобто військовослужбовці повертаються після а, військових дій не такими, як вони туди заходили.
Цьогоріч пишуть текст Євгенії Кузнєцової «Треба жити» про силу духу українців під час війни.
Коротке речення. Треба жити.
Мені було важко це все, бо дуже швидко. Тобто я не зовсім встигала. Мені дуже сподобався текст. Це, мабуть, зараз це реалії нашого життя. Тому я б хотіла би, щоб це було частіше.
Як думаєте, будете відправляти свою роботу на перевірку чи ні?
Думаю, що ні, бо мені багато, мабуть, буде помилок.
Диктант легше писати, я кажу, чим воювати. Ну, дуже швидко вона диктувала і путала слова. Дружина працює в училищі у місті Фастові. У них теж вони долучаються всі до диктанту цього. Вона мене підтримувала.
А, тобто, ви як думаєте, хто краще написав?
Я думаю, що вона.
Ті, хто вирішить відправити на перевірку роботу організаторам радіодиктанту, можуть це зробити до одинадцятої години двадцять дев'ятого жовтня. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.